Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Марина Максименко. Чому їжачок спить всю зиму? Вже осінь з дерев всі листочки струснула, зима білим снігом ліса огорнула. Малий їжачок захотів погуляти, та змусила мама його надягати штани на підтяжках, сорочку з бавовни, чотири шкарпетки із теплої вовни, і в'язаний светр, і чоботи зимні, і куртку, і шарфик, і шапочку синю. Так вийшов на двір, та радіє, що тепло, мороз тільки носик покусує злегка, побачив сліди, що залишив їх зайчик. Вони з їжачком були друзі найкращі. Побіг їжачок до товариша в гості. Іти кучугурами було непросто. Пустив радо зайчик до нірки бідосю, от тільки знімати тепер довелося і шапку, і шарфик, і курточку синю, і в'язаний светр, і чоботи зимні. Чотири шкарпетки із теплої вовни, штани на підтяжках, сорочку з бавовни. Сміється вухатий, ти, наче капустка. Як хочеш, тобі подарую ще й хустку. Надувсь їжачок. Це не смішно, вуханю. У тебе є шубка, а в мене немає. Тут білка, їх подружка, стрибнула в нірку. Привіт, каже, хлопці, побігли на гірку. І ось вже за білкою зайчик гасає по снігу. В той час їжачок надягає штани на підтяжках, сорочку з бавовни, чотири шкарпетки із теплої вовни, і в'язаний светр, і чоботи зимні, і куртку, і шарфик, і шапочку синю. І так цілий день, то туди, то сюди, на попі сорочка, на спинці штани, на чоботах зверху вовняні шкарпетки, і десь загубилися шапка і светрик. Та добре, що друзі є поряд веселі, як слід одягли та додому відвели, поклала синочка турботлива мама, той миттю заснув, Поки мама знімала і шапку, і шарфик, і курточку синю, і в'язаний светр, і чоботи зимні, чотири шкарпетки із теплої вовни, штани на підтяжках, і сорочку з бавовни, як солодко спав їжачок після цього. Йому не хотілося більше нічого. А зранку прокинувся, треба вставати і знову на себе це все надягати. Зітхнув він тужливо та ліг знову в ліжко і вирішив краще поспати ще трішки, та так і проспав до самої весни, коли вже йому не потрібні були штани на підтяжках, сорочка з бавовни, чотири шкарпетки із теплої вовни, і в'язаний светр, і чоботи зимні, і куртка, і шарфик, і шапочка синя. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.